Наскільки сьогодні, я так дивлюся, тяжке трошки таке тренування було, як воно видалося тобі?
Да, сьогодні, ну, плюс погода, так дуже тепло. І хороші навантаження сьогодні були. Готуємось до матчу, тому таке тренування було важке. Да, було важко сьогодні, правда.
Дуже такий серйозний поєдинок очікується. Наскільки тисне, не тисне результат, як команда відволікається ось цього тиску за результат?
Ну, замітно, всі викладаються на тренуваннях по максимуму, тому що всі готуються до цього матчу. Не знаю, я дуже переживаю, тому що це така гра важлива для нашої команди. Я вірю в команду, вірю, що ми можемо виграти цей матч.
А от оце переживання не надто якби заважає чи ні? Чи воно таке?
Ну, не знаю, я стараюся відволікатися, піти в зал після тренування, щоб не думати весь час про ігру. Тому що справді переживання такі сильні. Але я думаю, це нічого, нічого серйозного не буде від цього.
Як ти себе відчуваєш? В яких ти фізичних кондиціях? Минулого матчу ти вперше вийшов у старті за дуже довгий час. Як ти себе відчуваєш? Ти вже відчув цей <laughs> нитку гри?
Да. Ні, ну, відчуваю себе добре, фізичні кондиції суперові, відчуваю себе супер.
Нема такої якоїсь, знаєш, під кінець сезону якоїсь, ну, можливо, не йдеться про фізичну втому, таку психологічну втому. Знаєш, як всі футболісти під кінець сезону вже трошки наїлися цього футболу.
Да, можливо, є втома, тому що це кінець цього кола, це вже останній матч, багато ігор було. Можливо, психологічна втома є, але вона не дуже сильна.
Кривбас. Сильний суперник, дай характеристику.
Сильний суперник, нічого не можу сказати, але я знаю, що ми сильніші, ми можемо виграти.
Що буде ключовим в цьому поєдинку? За рахунок чого може виграти Полісся і виграє Полісся?
На мою думку, за рахунок бажання. Наскільки ми будемо хотіти виграти, хто буде хотіти більше виграти, той і переможе цей матч.
Полісся більше хоче виграти?
Я впевнений, що так.
Олександр Олександрович, знаєте, подумала про те, що ви такий складний період прийшли в команду. Насправді, напевно, вам не позаздриш, так? На кону були два ключових поєдинки, один ви виграли, тепер другий суперключовий. Як ви почуваєтесь взагалі?
Та все добре вже, звикли, притерлися, як то кажуть, один до одного з гравцями. Так що все добре, готуємось в стандартному режимі. Розуміємо, да, там, що це за гра буде, але ніхто тут якихось зайвих рухів не робить. Да, там готуємось і там побачимо.
Для вас Кривбас не чужа команда, так? Що для вас це за команда?
Ну, я там гарні роки провів як футболіст. Це так є, але в неділю буде, да, там суперники. <laughs> Так що будемо працювати, да.
Чи лишилося у вас в нинішньому Кривбасі там люди, з якими ви ще працювали, грали?
Ну да, грали ні, а ті, що працювали, то так. Є пару чоловік.
Як зняти, як вам, як головному тренеру з команди, ось цей такий додатковий тиск, який нині вирує навколо колективу? Тиск за результат, звісно.
Ну, він, напевно, в будь-якому випадку трошки буде, але я тут нічого не бачу. Це у нас гарна команда. Я ж кажу, ще раз повторюсь, що ми готуємось до гри і ми віримо в гравців, знаємо, що вони можуть на футбольному полі. Те, що продемонстрували в попередній грі, виконували те, що просили. Я ж кажу, то ми їм подякували за це і готуємо в стандартному режимі.